Навіщо ми чистимо зуби? Улянка не хотіла чистити зуби. "Вони в мене й так чисті", – сказала вона, дивлячись у дзеркало. "У всіх діток зубки спочатку білі чисті, – сказала мама, – але якщо їх не чистити, зіпсуються. "Дурниці, – відповіла Улянка, – не буду чистити". "Гаразд, тоді зроби мені послугу. У дідусевій кімнаті на столі стоїть склянка. Принеси її сюди, будь ласка". Улянка побігла, а за якусь мить почувся її зляканий зойк. Мама з татом увійшли до кімнати, Улянки ніде не було. Дідусь прокинувся від крику і протирав заспані очі. "Там зуби", – злякано промовила Улянка, вилазячи з-під столу. "А що ж тут страшного?" – махнула рукою мама. "Звичайна річ, це ж штучні зуби". "Штучні? А куди ділися справжні, дідусю?" "Справжні я лінувався чистити. Вони зіпсувались і випали. Тож не дивуйся, якщо не чиститимеш зуби, колись і ти свої кластимеш у склянку з водою". "Ні, я не кластиму", – випалила Улянка і побігла чистити зуби.